Так що всі знайомі виробники. Юшка дуже проста, зелені ну майже нема. У складі, як завжди, немає м'яса. Просто жирний солодко-солоний бульйончик. Солоність помірна, на щастя, не пересолено, що дуже дивно. Не знаю, як пахне індичка, але я не відчуваю жодного запаху. Всім привіт, друзі! Сьогодні нарешті визирнуло сонечко, і це означає, що можна спокійно приступити до зйомок чергової дегустації. І сьогодні у нас знову вермишелі швидкого приготування. Ну, люблю я такий різновид продуктів, крім того, в магазинах їх ну дуже-дуже багато, і я дивуюсь, звідки вони беруться. Ось, наприклад, цього разу, ну, ці покупки я здійснив ще наприкінці листопада, але ось приберіг до сьогоднішнього дня. Отож, це вермишель торгової марки «Повна чаша» і вермишель Fine Eat. «Повна чаша» – це мережа супермаркетів Траш Сільпо, а Fine Eat я знайшов, здається, якщо не помиляюсь, в Аврорі. Ось. Правда, я не скажу, чи це мережева торгова марка, чи ні, але от «Повна чаша» – це точно торгова марка мережі супермаркетів Сільпо. Отож, сьогодні на огляді в нас лише чотири вермишелі. Це небагато, проте означає, що відео буде коротшим, мені буде легше монтувати і вам буде легше дивитись. Отож, які різновиди? Це вермишель «Повна чаша» зі смаком курятини, вермишель «Повна чаша» зі смаком яловичини, вермишель «Повна чаша» зі смаком грибів та вермишель Fine Eat зі смаком індички. Це дивний смак. Причому, що цікаво, от вермишелі для повної чаші робить фірма Віліс, яка з'явилась нещодавно. Це вермишелі Гарненька та Чібі, які я вже показував в оглядах. А вермишель Fine Eat робить ТОВ Куховар. От такий прикол. Так що всі знайомі виробники. На вулиці акомпанемент жужжання, але ну нічого, доведеться знімати за таких обставин, які є. Отож, розпочну з вермишелі швидкого приготування «Повна чаша» зі смаком курятини, не гостра. Вага шістдесят грам. Упаковочка у цих вермишелей примітивна, я б сказав, на трієчку. Тобто нічого тут примітного такого нема, хоча колір яскравий, видно здалеку. Склад, на жаль, хімозний, є підсилювач смаку глютамат натрію у складі самої вермишелі і повний набір е, глутамат, інозинат, гуанілат натрію у складі е, спецій, у складі приправ.
Також, наскільки я розумію, олія соняшникова, вона теж е, разом е, з приправами в одному пакетику. Проте, що ну і тут, звичайно, що м'яса курятини тут немає, тут лише ароматизатор. Так що, ну, таке сумнівне. Інструкція тут лише написана, не намальована, що теж, мабуть, мінус. Це таке, якщо намальовано, воно було б красивіше. Ну, але вже як є. Ну, і як казав виробник, П П Віліс, місто Рівне. Це відносно новий виробник, але вермишелі його я вже куштував. Можете подивитися на каналі. Так, забув сказати про головне. Коштує ця вермишель десять гривень за шістдесят грам, тобто не дуже то дешево. Всередині пакетик з приправами і суха олія теж, мабуть, тут. І брикетик з вермишеллю. Бій вермишелі, звичайно, є, але, ну так, обсмажена більш-менш рівномірно. Нічого поганого сказати не можу, пахне, пахне соняшниковою олією. Нехай настоюється. На жаль, поки те, поки се, то на вулиці стало вже похмуро. Але вермишель заварилась. Як бачимо, макаронні вироби добряче набухли. Не знаю, чутно вам чи ні. Звуки, як вона хлюпає, але прикольні такі. Юшки стало набагато менше, ніж коли заливав. Вермишель, здається, пружньою. І дивимось, ну це майже як локшина, а не вермишель. Дивіться, яка вона величезна. Так, тут поки що ще парує, тому що перегрів воду. Бульйончик, ну, видно, дрібні, дрібні шматочки моркви. А зелені, зелені, ну, фактично нема. Так, розпочну з бульйону. Як бачимо, бульйон дуже-дуже прозорий, майже, ну, майже ніякий. Солоно-солодкуватий бульйон. Аромат курки, на щастя, є. Він не дуже такий інтенсивний. По кімнаті він не поширюється так, як від інших вермишелей. Просто спокійний аромат курятини, але юшка дуже проста, зелені, ну, майже нема. Просто солоно-солодкуватий бульйон. Ну, а зараз спробую вермишель. Виглядає вона доволі непогано.
Так, щось не розпробував. І ще. Ну, а вермишель непогана. Правда, я б не сказав, що вона пружня, ну, але вермишель така. Те, що вона збільшилась в об'ємі, це добре. І вона трошечки солона, що теж гарно. Загальну оцінку, на жаль, лише три. Тому що бульйончик дуже ріденький. Аромат є, але такий слабенький. Не скажу, що хотілося б так, щоб штиняло, але аромат слабенький, вермишелька така, ну, непогана, але посередня. Тож загальна оцінка лише три. Підзйомка, от коли вермишель вже ще більше настоялась, то можу сказати, що вона не така погана, як я вважав. Все-таки вона більш-менш гарна на чотири, але загальна оцінка все одно три. Бо дуже-дуже мало ось, ось і вся зелень в бульйоні. Вон. Це дуже мало. На жаль, на вулиці вже потемнішало, але треба знімати, зняти за день максимум, що можна. Отож, далі у нас іде вермишель повна чаша зі смаком яловичини. Теж не гостра, теж вага шістдесят грам. Упаковка аналогічна, відрізняється лише кольором. Тут вона помаранчева. У складі, як завжди, немає м'яса, дев'яносто три і три десятих відсотка вермишелі і шість і сім десятих відсотка приправи глютамат, інозинат, гуанілат натрію. Ну, класична схема. Вміст пакета можна було б і не показувати, тому що тут все звично. Брикетик з вермишелю та пакетик в сріблястій упаковці з приправами. Тобто нічого такого незвичного. Поки знімаю невдалі дублі, трохи під'їдаю, проте повторю ще раз. От бульйончик. Видно, тут трошки зелені є, більше, ніж у курячій вермишелі. Морква також є, ну, хоча її тут майже й не видно. Бульйончик трошки, трошки темніший. Пробую.
Смак, як і у попередній вермишелі. Солоно-солодкий, такий дивний, неприродній смак. Просто жирний, солодко-солоний бульйончик. Правда, солоність помірна, що добре, і відчутний аромат яловичини, хоча він не надто сильний. Ну а вермішель, вермішель, вермішель чогось не дуже то сподобалось. Ну, не знаю чому, в чому справа. Тож загальна оцінка трієчка. Хотілося б більше зелені, більш насиченого аромату, як у інших виробників. Ну і вермишель така простенька. Хоч там у ній є підсилювач смаку, але все одно чомусь не сподобалось. Тому оцінка, на жаль, лише три. Третя вермишель з серії «Повна чаша» для супермаркетів Сільпо, Траш зі смаком грибів. Коштує вона найдешевше з усього асортименту вермишелей «Повна чаша», лише сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Чому така дискримінація цінова, незрозуміло, при тому, що у складі, на відміну від інших різновидів, є натурпродукт гриби печериці сушені аж два відсотки. Тож незрозуміло, чому такий ціновий перекос, при тому, що тут є натуральний інгредієнт. Ну і сподіваюся, що ця вермишелька буде дуже ароматною, тому що зазвичай вермишелі зі смаком грибів, вони мають досить потужний аромат грибів. Від усіх цих вермишелей швидкого приготування тарілка така, що фіг відмиєш, соромно показати. Ну, а вміст пачки вермишелі зі смаком грибів ідентичний, тут показувати, на відміну від тарілки, нема чого, тому що звичайний брикетик з вермишелью і сріблястий пакетик з приправами. Грибна вермишель вже готова. Як бачимо, юшки тут, хоча залив майже повну тарілку, юшки небагато, бульйон слабкого насиченого кольору, тобто слабенький колір, як і у попередніх вермишелей. Правда, можете сказати, що погано розмішав, і ви будете праві, але все одно бульйончик такий не дуже то темний. Хоча буває у деяких грибних вермишелях, то бульйон такий аж коричневий. Пахне чим?
Ну, трошки пахне грибами, але аромат слабенький. Зелені тут також майже не видно, хіба що моркву. Пробую з юшки. Юшка, до речі, така жирненька. Смак звичайний, солоно-солодкий. Солоність помірна, на щастя, не пересолено, що дуже дивно для дешевих вермишелей. Тобто за рівень солі можна поставити плюс, але в цілому, ну, бульйончик, ну, непомітно, що з грибів. Схоже, знаєте на що? Що варили гриби і злили бульйон, з якого, в якому варили гриби. І на ньому приготували вермишелевий суп. Ось на це схоже. Тобто дуже-дуже-дуже слабенький такий аромат. Ну, спробую ще третю ложку бульйону. Просто солоно-солодкий бульйон. Правда, пахне грибами. Не дуже то сильно, не порівняти з локшинами Ріва, але аромат є. Ну, а зараз спробую вермишель. Вона, до речі, не знаю, чутно вам чи ні, я чую, як вона хлюпає. Тобто вона достатньо увібрала вологи. Ну, ви тут бачите, що бульйону дуже мало залишилось. Проте вермишель добряче набубнявилась. Вермишель ще й просолилась краще, ніж попередня. Ну, в цілому можу сказати, що грибна вермишель, мені здається, більш ароматною від попередніх. Тому, я думаю, їй можна поставити чотири. Плюс сама вермишель класно запарилась. Ну, я не знаю, як це пояснити, але я люблю грибні вермишелі і локшини. Можливо, тому і ставлю вищу оцінку. Ну, але мені справді ця вермишель здається трошки смачнішою. Навіть вермишель більш просолена. Так що я думаю, що ці вермишелі можна поставити чотири. Погода щось зовсім розчаровує, як писав в замітках, похмуро. Вчора лише визирнуло сонечко та зняв більшу частину дегустації, а сьогодні залишилась одна вермишелька, це вермишель швидкого приготування Fine Eat зі смаком індички. шістдесят грам коштує сім гривень. Виробник Куховар, Харківська область. Дивимося, що упаковочка така Стильна, можна сказати, але простенька, ну, не знаю, на четвірочку. Дуже, дуже сильно шарудить. Добре, що є тут малюнок з інструкцією приготування. Склад, на жаль, ну, ви зараз можете бачити, сподіваюсь, гарно видно, хімозний. Індички тут, звісно, нема, хоча сам аромат такий, ну, досить незвичний. Цікаво, як вона буде пахнути, тому що, скажу так, що індичку я їв, але дуже давно, не знаю, років, може, п'ять тому, може, може більше. В пачці вермишелі стандартний набор, брикетик з вермишеллю і пакетик з приправами. Причому пакетик тут такий самий, як у вермишелі Куховар. Тобто могли хоча б інший пакетик зробити, але ні. Це стандартна вермишелька, як бачимо, з різних боків просмажена нерівномірно. Ну і дуже, дуже багато крихти. Правда, можливо, це від того, що я трошки пошарудів упаковкою. Не знаю, як пахне індичка, але я не відчуваю жодного запаху. І бульйончик, як бачимо, такий світлий-світлий, як у курячої вермишелі. Кольору, ну, тут такий лимоннуватий колір. Запаху я не відчуваю жодного. Трошки схоже на курячу вермишель. Зараз спробую бульйон. Бульйончик насичено солоний, солоно-солодкуватий. Відчувається глютамат натрію. Але якогось аромату, ну, нема. Зараз спробую вермишель. Вона добряче настоялась. Правда, в об'ємі збільшилась не настільки, як вермишель повна чаша. Ну, звичайна вермишель. Чомусь вона не пружня, але все одно здалась трошечки кращою, ніж вермишелей повна чаша. Але загальна оцінка все одно три, тому що, ну, якогось особливого смаку я не відчуваю. Як бачимо, тут зелені нема, це не знаю, може тут це в тарілці і було. Зелені якоїсь тут немає. Просто прозорий бульйончик, досить солоний. Ну і вермишель така посередня.
Тому оцінка три. Ну а тепер настав час підсумків. Що можу сказати про вермишелі швидкого приготування "Повна чаша" та Fine Eat. Вермишелі "Повна чаша", вони виявились посередніми. Аромат слабенький, правда, єдине, що мені сподобалось, що вони не пересолені. Це вже добре, але смак бульйону такий солоно-солодкуватий, тобто, ну, стандартний, хотілося якісь, якихось би інших там відтінків, наприклад, гострий або кислий. Ну, тут такого нема. Правда, всі ці вермишелі не гострі, що варто зазначити. Я не знаю, чи існують вермишелі "Повна чаша" гострі. Якщо знайду в продажу, то, мабуть, куплю для огляду. Але от смак у них такий досить одноманітний і досить слабкий аромат. Ну і вермишель не дуже то сподобалась, але їсти можна. Вермишель "Повна чаша" добре всмоктує воду, поглинає воду і набагато збільшується в об'ємі. Тобто, ну, двома пачками наїстися можна цілком. Тобто вони виглядають поживними. Сказати, що дуже смачно, я не можу, але їсти можна і досить непогано, враховуючи ціну там десять сім з половиною гривень. Стосовно вермишелі швидкого приготування Fine Eat, ну, з індичку, індичку я не відчув. Правда, я м'ясо, м'ясо індички давно їв, тож не можу сказати, чи має він якийсь аромат. Напишіть, якщо він чимось відрізняється від курятини. Ну, мені здалося, що це просто куряча вермишель зі слабеньким ароматом або взагалі без, без запаху. І без зелені. Тут так намальована зелень така, ну, зелені насправді там я майже не побачив. Але вермишелька трошки краще. Хоча бульйончик також ріденький, тому загальна оцінка, ну, на жаль, три. Хоча, можливо, я занадто прискіпуюсь до бюджетних вермишелей. Це ж все-таки відносно недорогі, там сім, сім з половиною, десять гривень. Це відносно недорогий сегмент. Якщо хочеться чогось більш смачнішого, то це там, як це воно називається, вже забув, чібі, гарненька, ну але вони коштують трошки дорожче. Ну, ось такі підсумки. Купляти можна. Не скажу, що це дуже смачно, але їсти можна, особливо, якщо фінанси піджимають. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за те, що були ці дев'ятнадцять-двадцять хвилин, чи скільки там зі мною і дивились цей огляд. Дивіться інші дегустації вермишелі і локшин швидкого приготування. І можу ще трошечки заспойлерити, якщо вам цікаво, у мене ще є. От що у мене ще є.
Локшина, своя лінія, це за тебе. Правда, до чого її взяти, я не знаю, з чим поєднати, але ось такий спойлер. Ну а на цьому в мене все. Дякую за увагу, дякую, що дивились. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І до нових зустрічей. Бувайте!